Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І я знову на ринку у Львові. Цибулька, але вже трохи дорогша. Тоді була буквально 2 дня 110, а сьогодні вже 120. І в роздріб 150 гривень. Ред Барон 200, те як на кілограмами тут брати. На гурт, звичайно, по 120. Ще є Трохи.
Скільки цибуля?
Кажуть 120.
120?
Так. Ну, залежить, яка така, може крупніша.
О, то така.
І я на капусті. Капуста така, якщо на гурт 28, а тут взяти мішечок по 30 і морква 50 гривень. Процес нарізання такої дрібненької капусти. Шинковка. Савойка 35, молода 45. А брюссельська 100 гривень. І цибулька з насіння така зелена посадяна, бачите, зелень по 80 гривень. А такий салат?
50.
50.
90 не будет.
Петрушка і укроп, Кріп по 100 гривень.
Да, не будет, да, нет.
Такий перчик по 65. А зелений? 35. 35. Така 50, а така 55.
55.
Отакі по 110, 100, по 70. Ну і по 20, 30 це баклажан.
Це 30, а цей 20.
Цей 20. А помідор такий?
65.
А зелений?
35.
35, а цей 65. І є посадочна Любаша. Тверденька, добра. 120. Та теж 120.
Та 120, та 100, та 135.
А такі?
80.
80, так?
Так.
Теж грубі по 3-4. Є. Колись розсаджував весною зеленим, і в мене вийшло теж такі самі 3-4, ну крупні, бачите, здорові. Але твердіше. Така більш за середню 35, кажуть, пекінка. А помідор?
70.
70.
30, такі по 50. Такі капі, як Феррарі в мене були, по 70 гривень. Сині по 30 такі, цей по 70 кабачок і огірок 110, 65 отакі, червоний. І є у нас айсберг. По скільки? 90. А синя така? 30. А савойка? Молода? 40 і 90. Цвітна 90. Така молоденька, гарна. 40-45, залежить яка капуста, який вид. Ну, це непогано, гарна. Такі брокколі 100. Порей 45 і корінь петрушки 45. А пастернака у вас не буває? Не, тут я не замічав. У нас на Великих Копанях був корінь ще пастернака. Ціна одинакова майже була.
Возять, торгують, але...
Ага, а тут не видно так. Така пекінка по 30 гривень. Така велика по 28, якраз на кімчі. І місцева морква по 20 гривень така. Мелоді 23 картопля, по 14 бурячок і 25-24 капуста сьогодні. Капуста 25. Такі по 15. Такі червона качана по 20 гривень говорять. І така гарна слов'янка. 25 гривень. Але ціни різняться. Є по 22. Це домашня?
Да.
І це?
З Волині.
І це скільки?
Тоже 22.
Тоже 22. А, все 22. А це що за сорт?
Мелоді, Тайфун, Беларус.
Поняв. Рив'єри нема?
Ні.
Буряк ціна 12-14, 15 гарний, морква 18-22. І такі суперові є, бачите, по 10 гривень продають. Це кашовий. І картопля у нас в ціні приупала до 22 гривень білороса, це Мелоді теж. Ну і ціна, звичайно, через якість. Остання машина, каже, та? І теж витає медуза. Та? Медуза по 12.
Ну, це у знакомого, колись я його на Великих Копанях зустрічав з Миколаєва, він теж торгував там цибулею. Ну, це корейця. Теж тут, каже, остання машина. Брали ми сітку, сітку ми брали, гнилої не було. Так що непогано. Торгує 15, але, каже, цибуля
Петрушка 45 гурт.
45 гурт.
Це дуже добра ціна.
Бурячок?
13.
13. І в сіточках?
Такий 25, 23.
А така?
Такої 18, маленькою сіточкою.
А, маленькою.
Та ж сама цибуля, просто ми її почистили від шелухи.
Я зрозумів. 22, а якщо на тонаж, 21 мелоді. Ось вам Сорая і Вінета. Вінета розвариста, дуже суперова. Вона така шершава буває, але вона дуже смачна. Ну, це і загранична. Сорая теж. Мені казали, що купили, я в прошлому відео сказав, що за Сораю, що купили. Хоч Вінета теж непогана, дуже суперова, смачна. За Сораю, що дуже добре родить, і вона десь до середнього. Купили дві сітки, і вони посадили, і дуже-дуже-дуже добре вродило. Мені навіть самі, як то кажуть, пораду давали, щоб взяти. Ну, взяв би, але на плечах не понесеш, треба їхати машиною. А так для проби, як я люблю пробувати, можна було купити і оті заграничні. Ми не знаємо, яка репродукція, але я садив отакого зразка. І коломбо колись садив, брав, непогано вродила. Чесно, непогано. На гурт 25.
Так, і кольораб, якщо ящиком, по 40 гривень.
40 гривень, якщо ящиком.
Є синя, є зелена, є свіжа в машині гарна.
Ясно. Дайкон 50 і по 55 корінь петрушки і селери. І редиска по 20 гривень є. Бачите, яка гарна. І картопля з цибулею чуть-чуть ціні, як то кажеться, приупала. Ну, цибуля так є 14, 13, 12. Ну а картопля у нас від 21 до 25 і за гренаду 27. Молдова 70, кишмиш гурт 90 і кардинал 95. Яблука на гурт від 20 до 30, 90 копчене, вялене 130. І сушка у нас 60 гривень.
Груша від 40 до 70 гривень. І є малина у них по 350. А лохина? 300. Малина, правда, в машині. Гарний фуджі 28. І яблука цього році будуть, як кажеться, дорогі. Ну і груші гарні, теж гарні груші до 70 гривень. І така груша здорова. І трошки вам покажу такі груші. Ну, є по 45 такі, 35, 65 і яблука 28. Тут Молдова 75 є. І ще вам стрічку. Отаку красоту.
Я вам кажу.
А таке асорті скільки стоїть?
350.
350.
Так, той 350, той ваш і той, то кажуть.
Великі, гарні по 350 я бачу там. А такі. Отака краса. Такі ще є, бачите, квіти дуже гарні, це краса. Сьогодні вже 31 жовтня, завтра вже 1 листопада. Вона краса ще до морозів, після морозів вже все. Морози, квіти ті пропадають. Ну, великі морози. Малий морозець нічого такого не зробить. А така краса ще є. Тут від 30 до 250, залежить який кущ. Тут дуже красиві теж, бачите, є такі білі. І рядом такі жовто-білі. Красиво. Квіточки дуже красиві. Такі гарні. Тут також продають весною. Маленькі, маленькі черенки.
І можна набрати вони там по 20-30 гривень, 15. Залежить, які будуть, можна взяти і вирощувати отакі гарні квіти. Бачите, дуже красиво. І можете собі виростити. Але ціна буде друга. То було 15 гривень, а тут буде 150 гривень. Ось вам і різниця. Краса, глянь. Прямо як килим. Ну, такі ціни ще є, бачите, 50, 80. А оце взагалі гарно. І асорті різні. Ну, такі 200-250 гривень. І на цьому я закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Пишемо в коментарях, які ваші ціни на борщовий, так як у нас, я бачу, буряк, морква тримається на рівні, а картопля чуть-чуть і цибуля, картопля чуть-чуть, ну, залежить, який, звичайно, вигляд, чи, як кажеться, трошки приупала. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.